Доброго дня, шановні друзі. Просимо вас поставити ваші телефони в беззвучний режим. Ми прийшли до вас з вертепом, із Різдвом, із чистим небом. Будемо пісні співати, будемо Царя Бога прославляти. Радість, мир у вашу хату будемо дружньо закликати.
Ой, як темно й страшно стало. Дивіться, жодної зіроньки не видно, та й місяць сховався. От у таку ніч, кажуть, нечиста сила ходить по землі. А може, це вона всі зорі й місяць у свою чорну торбу запрягла?
Ой, як страшно.
Та цур тобі, давайте про щось інше поговоримо.
А мені бабуся розповідала, що Господь Бог обіцяв на землю послати Месію, який допоможе людям здолати оту нечисть, та що ходить по землі і чинить зло. Може, і для нас краще життя стане?
Слухайте, дивіться, он щось чорне ворушиться, якісь тіні чи привиди.
А може, то нечиста сила вже до нас добралася? Хоче наш вогонь погасити і наших овечок забрати.
Та ні, чого ти перелякався? То якісь подорожні, ледве тут стомилися. Хто ви?
Добрий вечір, дітоньки, пустіть нас до вогню погрітися.
Сідайте, добрі люди. Чи здалеку йдете?
Здалеку, діточки, мандруємо, та ще не близький нам шлях, бо йдемо аж до Вифлеєму, до міста Давидового, бо я походжу славного роду Давидового, зі мною моя Марія.
А чому Марія така невесела, задумана?
Притомилася в дорозі, ноги натрудила, спочити б їй трохи.
Ідіть до нашої стаєнки, там сіно пахуче, та й тепліше там. А ми тут, біля вогню та й біля овечок переночуємо.
Добре, ви вже лягайте, а я за овечками подивлюсь.
Чи то горить щось, чи вже дніє, та то таки горить. Гей, Миколо, вставай, дивись, як небо палає.
Ох, нещастя, горить усе кругом. Куди нам іти і що нам робити, бідним?
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик із неба прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в нашій хатині, настане радість в нашій родині.
Яка гарна в нас ялинка, гілля молоденне. Треба нам її прибрати швидко на святвечір.
Почепімо дзвіночки, свічки, щоб блищали, паперові стрічки і цукрові пані.
Ой, дивись, татусь іде, і матуся щось несе.
Ось це наш дідух буде.
Дуже файний наш дідух, солом'яний в нього дух.
Вінчую вас щастям і здоров'ям, всім святим вечором, щоб щастя і здоров'я привели ці свята і до наступних дожили.
Розстелімо трохи сіна під вишивний обрус, щоб ніколи не забули, де народився малий Ісус.
Глянь, матусю, крізь віконце, зірка ясно засіяла.
Те саме, що над Ісусом проміння зливало.
Бачу, любий Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
І ви, діточки кохані, радуйте і веселіться, і до Бога разом щиро помоліться.
Залишайте і сідайте, бо вечеря край стола.
У віконці свічка світить, може, хтось голодний вступить?
Куття пахне на всю хату, тут багато меду й маку.
М'ясного тут нема, кожна страва мов пісна.
Страв 12 треба мати, всіх апостолів згадати.
Добру звістку і веселу хочу вам сказати, що нині завітають гості нам до хати.
Слава Богу, добрі люди, не журіться від сьогодні. Народився в Вифлеємі сам Месія, син Господній.
Ось ви тут усі поснули, і не знали, і не чули цю веселу новину про Господню дитину.
Цю новину почули три царі і Вифлеєм за зорею рушили. Ішли три царі до Христа, з дарами Ірод їх зустрічав, куди йдуть, питав.
Царі, друзі, куди ваша дорога і кому такі дорогі дари з поклоном несете?
До Христа новонародженого йдемо уклін віддавати, щоб у милості його весь вік вікувати.
Та де ж він народився, якщо в моєму царстві, то не броню, ідіть, шукайте. Прошу мене про це швидше повідомте, бо я й піду йому поклонюсь, і як перед сильним царем змирюся.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, буду тебе колисати, пісеньками висипати. Спи, Ісусе, спи маленький, спи, серденько, спи. Ти на ручечках Марії, а вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи маленький, спи, серденько, спи.
Боже, Господи Ісусе, на колінцях я молюся, всі мої гріхи прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, щоб я вчилася гарненько, і удома і у школі не робила зла ніколи, і щоб маму шанувала, і щоб тату допомагала, щоб жили ми всі здорові, в славі і в любові.
Ми бачили у темну чорну ніч сіяння в небі, чисте і звабливе. Проникло в серце щось до болю рідне, і ми пішли на те сіяння швидко, як крила. Ноги наші несли все далі до тої зірки, що манила владно. Ми зрозуміли, то родився Бог. Він поведе нас по життю звабливо. Йому у дар ми віддали серця, свою любов і поклоніння щире.
Зглянься, Ісусе, на малі діти, що усім серцем вміють любити тата і неньку, і всю родину, край любий, рідну всю Україну.
Ісусе, милий, ми не багаті, золота в дари не можем дати, та дар цінніший прийми від миру. Це віра серця і любов щира.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу, що родився цар Месія, всім покривдженим надія.
Куди царі мислите йти, чи не до Ірода знову? Іншим шляхом ідіть, повірте цьому слову. Ірод вам невірний, говорив лукаво, ви ж не слухайте його та йдіть направо.
Дякую тобі, ангеле, найбільше Богу, що ти показав нам праведну дорогу.
Проведи ж нас, ангеле небесний, ти не впіймай нас до рук Ірода нечесний.
Доброго вечора! Можна заколядувати?
Колядуйте!
Ви що, Різдво святкуєте? Ото дурні. Краще би мене, Мошки слухали. Я навчу вас жити, одно що ти снігами ноги трудити.
Чи не добре в теплій хаті коло столу сісти, шморгнути горілочки та й смачненько?
Те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс, чи може вам щось продати, чи купити, обміняти.
Та тяжкі часи настали, та щоб раду собі дати, Сара добре вам порадить, треба трохи гендлювати.
І могилич завітати.
Ой ні, погані жиди, вже не такі дурні люди, щоб з мошком гендель мати, та про Бога забувати. Хто на добрий путь рішився, то і з Богом подружився.
А я вмію ворожити, дайте рученьку, ще й золочену, всю правду розкажу про наречену, про долю вашу, що на вас чекає. Хай щастя доля вас не оминає.
Ми не міняємо і не торгуємо, і не гадаємо. Тебе тут жити не треба. Ми нині вітаємо Месію, що прийшов з неба.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, поробив дідів з торбами. Хочеш це зробити з нами? Помудріли вже їх внуки, не попадуть тобі в руки.
Ай-яй-яй, як помудрили. Що ж ще таке зробити, щоб знову поздуріли?
Який великий збиток нашій славі, насміхались з мене простаки. Моїй державі я послав Вифлеєм, щоб там запитати про надзвичайне народження дитяти. Але мені про нього вість не прийшла. Навколо пальця мене обвели, чи жартують, чи що. О ні, не дозволю, щоб тут хтось царем наді мною. Я тут буду царювати, і мені всі будуть поклонятись. Гей, брате чорт! Допоможи мені здобути велику славу, зберегти мою могутню державу. Пора, що маю робити з цим царем?
Можу тобі таку раду дати, але мусиш мені свою душу віддати.
Душу, душу, а я буду славний на цілий світ, а буду сильніший від усіх, а буду найбагатший у світі.
Будеш, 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 а як же? Всі багатства землі тобі віддам.
Ні, цар Іроде, крові невинних дітей не пролий, душі своєї не погуби.
Що маю робити?
По всій країні військо розійшли, маленьких хлоп'ят убити звели, а над ними буде, певно, той великий цар.
Царю Іроде, крові невинних дітей не пролий, душі своєї не погуби.
Розжарена утроба, не знаю, що чинити. Я тут цар, хто мене може вчити? Пошлю вірних рабів, щоб його убити. Хоробрі мої воїни, сюди прийдіть, ви повинністю і вірністю, ви скрізь мені служіть.
Володарю наш!
Володарю наш, чого кличеш нас? Ми тут завжди стояли, накази зісповняли.
Повік не може статися.
Повік не може статися, щоб над державою твоєю смів хтось насміхатися.
Проти волхву мене обсміяли, царський наказ ногами потоптали. Обійдіть всі міста, всі мої надії, убийте немовлят, яких би зустріли.
Наказ твій готові виконать, царю.
На всіх твоїх ворогів ми знайдемо кару.
Гей, брати, кохані! Коли зоря вечірня погляне і ви сядете чесно при столі, всі гуртом до вечері святої, не забудьте собі пригадати, що вчинив колись Ірод проклятий. 10 тисяч діток, ще й чотири, з його волі убили жовніри. За Христа поглягли ті покоси, що червоні скропили їх роси.
Ох, як я боюся, страшно мені, страшно. Брате чорте, ти ж свою поміч обіцяв, допоможи ж мені тепер.
Поможу тобі, поможу, по твою душу прибіжу. Нарешті. Пора вже на тебе прийшла, вже смерть тебе знайшла. А я жду на твою душу, бо вже в пекло її забрати мушу.
Коли ти кров невинних дітей, жалобу приніс матерям, і йде на тебе заслужена кара. Злетить корона з твоєї голови зараз.
Геть звідси, геть моєї палати.
О ні, я не з тих, щоб когось боятися.
Ох, як я боюся, страшно мені, страшно. Даруй, даруй мені життя, хоч рік, хоч день, хоч годинку, гину я, гину.
Вірний мій друже, в глибокій безодні чекала на тебе дуже. Нарешті ти потрапив до моїх рук. Велика радість сьогодні в пеклі буде.
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося, щаслива,
Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Бог сюди нас трьох прислав вас охороняти, стерегти від лиха і здоров'я багато дати.
Українцям нашим побажати волі, щоб перемогли дружно всіх ворогів у бою. Хай нашої єдності вороги бояться, а ми всі дружно скажемо:
Прощавайте, добрі люди, жить нині спокійно буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу молилися, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопоту не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як тяжко Ірод був страждав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословляти, пошле вам щасливу долю і удома, і у школі.
Господарі, прощавайте, нехай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо, тож збираємось в дорогу, заспіваємо славу Богу.
Христос ся рождає!
Справді ви дуже великі молодці, такі вишукано, красиво, гарно, спокійно запрезентували нам це надзвичайне українське свято, яке святкують в кожній родині. Ми вам дуже дякуємо за зворушливі моменти, за те, що ви такі класні актори. Ви направду великі, великі, великі молодці. Правда? І дуже дякуємо батькам, що вони сьогодні знайшли хвильку часу і в такій великій кількості присутні на цьому святі. Дякуємо вам за це. І дуже хочу зараз подякувати від всіх нас людині, яка найбільше хвилювалася, і не тільки сьогодні, я так розумію, багато часу до цього дійства. Пані Ірина, браво вам! Дякуємо! Ну, так як у нас дуже, дуже гарно колядували діти, але на превеликий жаль, які були на сцені, але на превеликий жаль, зовсім не було чути, що колядував зал. Ви що, не знаєте колядки українські? Знаєте? А ну тепер давайте всі разом, і діти, і дорослі, один куплет, колядуємо «Добрий вечір», але для того треба встати, правда? І тепер, щоб зазвучало таке гарне українське різдвяне привітання. Отже, добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається!